Всім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Я збираюсь на нову пошту, мені треба відправити декілька посилочок. І потім побіжу в Sinsay, в наш магазин постійно щось новеньке привозять. От нещодавно там я бачила знову машину. І мене цікавлять деякі позиції, хочу подивитися, чи вони також приїхали. Ще маю забігти у якісь деякі побутові магазинчики, щось у мене так по дрібничках закінчилось, треба підкупити. Ну, а потім вже і за Артемком треба буде бігти. Ну, а я, знаєте, що помітила? Що я постійно от приходжу в Артемову кімнату. Вона мене ніби якимось магнітом манить. І відколи тут стоять ось ці крісла, я щоразу наливаю собі кавусю і йду сюди. Ну, просто якась магія.
Тут повний Jingle Bells. Привезли такі чайнички і кружечки. З новенького такі подушечки, будиночки різдвяні.
Купила оселедець, буду сьогодні готувати, підсмажувати, вірніше, опеньки. Артемові смаколика. Закінчилась у мене і міцелярна водичка, і мило для рук. А ще взяла таку щітку в Єві. Станочок, отакий кремчик. Підставочка для яєць, така симпатична. Мені дуже бракує таких лопаток, коли я випікаю якісь торти. Вирішила придбати в цей раз і їх. І я тут грибочок такий взяла. Підставка для ложок. Як на мене, навіть дуже непогано впишеться в цю мою осінню атмосферу. Ще взяла ось таку сумочку, невід'ємний атрибут для туриста, особливо коли знаходишся у людних місцях і може трапитись всяке. Можуть поцупити і документи, і гроші, і будь-що цінне. І вона, бачите, на таких резиночках і може добре прилягати до тіла. І така досить тоненька, буде майже непомітна. Ну, звичайно, якщо одяг не якийсь облягаючий. Має тут два відділення.
По якості не можу сказати, що <laughs> вона переживе дуже багато подорожей, але за 39 гривень, думаю, що відслужить своє. Прийшла я тут розставити ці всі покупки, але побачила, що в мене тут таке коїться в цій шухляді, треба все прибрати і <laughs> вже тоді розкладати все по своїх місцях. Цю міцелярку, до речі, я беру, напевно, вперше, не пам'ятаю, щоб я її взагалі колись брала, ну, можливо, колись давно. Зазвичай я користуюся міцеляркою Biocon, беру в такій великій пляшці, і вона бюджетна і не щипає очі. Бо я маю таку проблему, і Garnier, і інші торгові марки щипають очі, мені це не подобається, а от Biocon взагалі нічого. Ось, і не було її, і я взяла ось таку Nivea, сподіваюсь, вона <laughs> мене не розчарує. Ну, а я беруся тут прибирати. Я не знаю, як попадає сюди волосся і все, що хочеш, як воно тут береться.
У мене дуже мало декоративної косметики. Можливо, якби я вміла фарбуватися, її було б більше, а оскільки я в цьому не майстер, тому маю такий мінімальний набір. І коли мені потрібно десь йти на якісь івенти, звісно, я користуюся послугами візажиста. На щодень для якогось легенького мейкапу я використовую BB-крем, іноді можу нанести якісь рум'яна, іноді контуринг, туш, ну, можливо, олівцем щось підвести. <laughs> Ну, тому все. Блиск для губ з тінтом. Ось, власне, вся моя косметичка.
Ви просто подивіться на цей захід сонця. Ну хіба це не краса? Ось там на фоні рибак, не знаю, чи вам видно. Відео не таке реалістичне. Просто неймовірна краса.
Вже більше 2 років у мене таке зберігання, і я ні разу не задумувалась щось тут змінювати, бо насправді дуже і дуже зручно, особливо з цими обмежувачами, можна робити будь-який розмір комірки. Це, безперечно, перевага цих контейнерів. Але сьогодні, гуляючи по Sinsay, я побачила там такі дерев'яні органайзери, вони мені дуже імпонують, такі, ну, супер естетік. Але тут все-таки перемагає практичність. Як я там їх не крутила, не дивилась. Та саме в цій шухляді мені б хотілося постійно змінювати розмір комірки відповідно до моїх потреб, до розмірів баночок, які постійно змінюються. Тому тут виграє практичність, а не естетика. Хоча в цілому ці теж не є якимось дуже страшненькими, але, ну, таке. Часом запитуєте, де я купувала ці контейнери. Це був якийсь господарський магазин, вже і не пам'ятаю, бо то ще було дуже-дуже давно, років 5 чи 6 назад. Але я їх часто бачу в АТБ, і вони, до речі, є і ширші, і вужчі, ну, словом, є з чого вибрати. Рум'яна, пудра, контуринг і ще одні рум'яна. Щоб ви собі розуміли, це мої олівці для очей і брів, це про запас, ну, а це для губ і один <laughs> про запас. Туш, один з блисків для губ. Маю ось такий фіксатор для брів, але він не фіксує брови, але на що я його тримаю? Спитайтеся мене щось легше. Тут Артемові штучки, це його викрутка, він часом татові допомагає, але чомусь вона стоїть тут. Не питайте, чому? Тому що бальзамчик, дуже люблю його ще з молодих років.
Від Kiko така супер осіння помадка. Це від Clinique. Обожнюю цей відтінок, вже таких нема. Ну, а це колись була моя імпульсивна покупка. Я скористувалась нею декілька разів і все, бо вона мені не підходить. Але тримаю її, спитайте мене на що, на що я тримаю? Шкода, бо вона коштувала 60 євро. Да, якось так. Дуже класна олійка для волосся. Беру неодноразово. От взяла собі цей спрей. Чи то я ним не вмію користуватися, чи він не працює, але я його тримаю. Нащо? Нащо? Стільки б я дезодорантів собі не купувала, але завжди повертаюсь до цього, бо він дуже ніжний, настільки делікатний, має гарний аромат, не містить ні солів алюмінію, ні спирту, сподіваюсь, хоча це не факт. Словом, дуже класний. От якщо ви хочете змінити або в пошуках хорошого дезодоранту, можу сміло рекомендувати. От всі інші у мене викликають якісь подразнення, сухість. Кремчик SPF теж можу рекомендувати, вже у мене майже, майже закінчується. Якщо шукаєте щось з вітаміном С, придивіться, але на iHerb вже чомусь їх немає, хотіла поновити, але, на жаль, немає. Можливо, пізніше з'являться. Зазвичай <laughs> такі банки я іноді добиваю, бо крем не підійшов, не сподобався, одне інше. А цим я і справді користувалась із задоволенням. Ще в мене трохи є ось цього кремчика. Взагалі я чекаю посилочку з iHerb. Сподіваюсь, вона швиденько до мене приїде. Хоч і паскудять цей BB, але мені він підійшов, <laughs> мені він підходить, повністю влаштовує, доступний в будь-яких магазинах і відповідає моїм потребам. Все літо користувалась ще ось такою сироваткою з бакучіолом і ретинолом. Теж мені сподобалось, не викликає ніяких подразнень, приємна така молочкова текстура, класна. Одна міцелярка стільки клопоту мені задала, але, можливо, і на добре, бо все одно я відкладала, відкладала цю роботу, а її все одно зробити треба. І покажу зараз вам, як я зберігаю міцелярку і як зручно нею користуватися.
У мене є ось така чудо-пляшечка з дозатором, і вона завжди у мене відкрита. І одним помахом руки
Я набираю міцелярку і користуюсь. І не треба оце постійно відкривати і закривати ту міцелярку. Дуже зручно. Ще один лайфхак. Я дуже люблю цю пінку, але оце постійно відкривати, закривати. Тут немає дозатора, а іноді можна вичавити більше продукту, аніж треба. А це нераціональне використання ресурсу. Отже, я перелила в ось таку баночку з дозатором. Тут колись була сироватка, і тут настільки правильне дозування продукту, от його не треба не більше, не менше. І це дозволяє і економити, власне, цю пінку, і зручно використовувати. Користуйтеся, можете не дякувати. Ось така краса у мене вийшла, все стоїть на своїх місцях. Тут дещо я переорганізувала і зробила великий відсік для різноманітних крабиків, резиночок, штучок для волосся. Ось, бо все-таки їх багатенько, а місця мало. Тут якісь пробнички маленькі, і завжди <laughs> тримаю у ванній точилку для олівців, бо, як завжди, коли спішиш, обов'язково треба поточити олівець. Тому тут завжди на місці, щоб не шукати. Ну, а тут ось так. Тут швидше <laughs> процес пішов. Щось я затягнула з пересадкою фуксій. Пора вже цим зайнятися. Я їх вже попідрізала, щоб сформувати гарненький кущик. І з новеньких пагонів вже навіть пуплянки є.
Я не викидаю горщики, оскільки занесу їх бабусі, в якої я купувала фуксії. Бо вважаю нераціонально викидати їх, адже ця бабуся знову посадить сюди щось і продасть якісь квіточки, якісь паняночці. Кума пригостила мене айвою. Я її дуже люблю. В моїй сім'ї тільки я таке їм, нікому не до смаку, а я їх просто обожнюю. Час вечеряти. У мене тут вже вариться картопля. Буду нарізати цибульку, щоб зробити засмажку до опеньків. Я так давно не збирала опеньки і в цілому й давно не їла. Хтось, звісно, пригощав, там свекор пригощає часом, він любить ходити по гриби. А от я грибочки, ну, саме опеньки дуже давно збирала, ну, років 15 назад, якщо не більше. Цибулею мене спонсорує мій свекор. Це цибуля шалот, якщо я не помиляюсь. Моя мама також її садить, але у свекра дуже гарно вона вродила, і він завжди наголошує: Аліна, бери, бо я маю дуже багато, ну, я, звісно, не відмовляюся. Що я хочу сказати, що вона і справді дуже запашна, це не рівня звичайній білій цибулі, тому я залюбки використовую її до будь-яких страв. Ось така вечеря у мене сьогодні. Знаєте, заздрю сама собі. Тут тобі і опенячки, і картопелька, і оселедчик. Неможливо встояти від цього аромату. На цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Не забудьте поставити пальчик вгору, а також підписатись на мій канал, якщо вам цікава така тематика. Ну, а ми з вами побачимось у наступному відео. До зустрічі!